Вітаємо усіх, хто зараз дивиться нас на каналі телерадіокомпанії «Кам'янець-Подільський». В студії працюють Інна Дорога та Олексій Абросімов. Як завжди, сьогодні підсумковий випуск новин. Міська територіальна виборча комісія офіційно оголосила прізвища депутатів, які отримують мандати замість Олени Солодковської та Олесі Понятовської. Засідання Т В К відбулось двадцять другого травня. Нагадаю, голова Т В К Сергій Гораш перебуває у лавах Збройних сил України. Причини відсутності заступника та секретаря комісії на широкий загал не озвучили. Проте засідання було цілком легітимним, бо присутні одинадцять із вісімнадцяти членів комісії. Головуючим обрали Віталія Білінського. Основне питання порядку денного – визнання обраними депутатами наступними за черговістю після Олени Солодковської та Олесі Понятовської. Своєю постановою Т В К визнала обраними депутатами Сабат Юлію Вікторівну тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року народження та Гордійчука Олександра Васильовича тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року народження. У двадцятиденний термін вони мають подати письмові заяви до Т В К про їхню реєстрацію депутатами міської ради. У новообраних депутатів було бажання подати заяви одразу, але зі слів головуючого на засіданні Віталія Білінського, комісія не уповноважена на отримання кореспонденції.
Комісія, як будь-який орган, має діяти на підставі і у спосіб, визначений чинним законодавством України. Питання організації та ведення діловодства в комісії, як і в будь-якому органі владних повноважень, регулюються відповідними підзаконними актами. З цією метою Центральна виборча комісія десятого серпня дві тисячі двадцятого року винесла відповідну постанову номер сто сімдесят три про порядок ведення, про порядок організації роботи та ведення діловодства в виборчих комісіях з виборів президента України, народних депутатів України, місцевих виборів. Пунктом тринадцять крапка два даного порядку передбачено, що документи та звернення, що надходять до виборчої комісії, мають право отримувати голова комісії, заступник голови комісії або секретар комісії, або інші визначені комісією члени. Так як не було будь-якої необхідності навіть в період виборчого процесу уповноважувати додатковими повноваженнями інших членів комісії, документи комісії отримували виключно голова, заступник голови та секретар комісії. А отже, інші особи не уповноважувались.
Все-таки засідання відбулось, на ньому головували ви. Чи могли ви, як головуючий на тому засіданні, отримати документи, або ж секретар обраний на те ж засідання?
Ну, згідно порядку ведення діловодства, головуючий та секретар засідання обираються виключно для організації проведення засідання та оформлення документів, що були прийняті комісією на даному засіданні. Будь-яких інших повноважень і обов'язків на головуючого та секретаря законодавством не покладено, а отже не надано будь-яких повноважень на отримання документів, що не стосуються проведення саме засідання, на яке вони були обрані.
Щодо Олесі Понятовської, то віднедавна вона офіційно стала помічницею депутата міської ради Сергія Ведернікова. Олена Солодковська поки що поза політикою.
Попередній тиждень у Кам'янці-Подільському завершився святкуванням Дня міста і гучним скандалом. Інформація про дискотеку в парку Героїв Євромайдану потрапила навіть до центральних ЗМІ. Попри загрозу атак з боку рашистів, з вісімнадцятого по двадцять перше травня у Кам'янці-Подільському відсвяткували День міста. Нагадаю, напередодні кам'янчани висловлювались категорично проти таких святкувань під час війни. Влада всіляко переконувала містян, що всі заходи задля дітей, які повинні відчувати себе щасливими, і задля збору коштів для військових. Дехто навіть погодився з таким формулюванням. Тож були і спортивні заходи, і концерти, і святкова хода. Задіяли кілька сотень школярів та їхніх батьків. У соцмережах з приводу доцільності масовості та гучної музики баталії не припинялись. Але навіть для тих, хто підтримав владу, ложкою дьогтю стала дискотека в парку Героїв Євромайдану. Соцмережі буквально вибухнули від негативу. Такий формат заходу містяни назвали святом на крові. До речі, саме цього дня через місто у Стару Ушицю везли загиблого героя. І про це на офіційній сторінці міської влади не було жодного слова. Але якщо мистецькі заходи ще можна було ототожнювати з патріотичними, то дискотеку аж ніяк. На шквал емоцій міська влада відреагувала дописом лише наступного дня. Мовляв, дискотек у програмі мистецьких заходів не було. Але громаду було вже не спинити. Кожен пост набирав сотні обурених дописів. Поодинокі намагались виправдати і молодь, і владу, але і їм дісталось на горіхи. двадцять першого травня у соцмережі з'явилось відеозвернення Михайла Посітка. Переконував, що оргкомітет виважено готував усі заходи, а головна мета святкування полягала у розвагах для дітей та зборі коштів для Збройних сил України. Усю критику міський голова знову назвав маніпуляцією.
Ті заходи, які мали місце протягом цих двох днів, вони нічим не відрізнялися від тих, які проводилися протягом року. Але, на превеликий жаль, деякі сили намагалися все це подати в такій маніпульованій формі, подати це нібито як такі масові гуляння з випивкою, з іншими речами, які, звичайно, що під час війни абсолютно є неприпустимими.
Приховати факт проведення дискотеки уже не вдалося, адже відео, як молодь розважається під гучну музику, миттєво поширилось соцмережами. Відтак Михайло Посітко заявив, що йому самому незрозуміло і цікаво, хто це проводив, навіть більше назвав це провокацією.
Поки для мене незрозумілих причин, дійсно, факт відбувся. І мені просто цікаво, чи то була якась певна недбалість посадових осіб і халатність по відношенню до їхніх посадових обов'язків, чи, можливо, навмисно спланована провокація працівників ще, можна так сказати, старої команди. Я оце для себе хочу сам вияснити.
Міський голова каже, що коли дізнався про дискотеку, то роздратувався.
Тих дискотек абсолютно не мало бути, і мене самого, от коли я отримав цю інформацію, вона дуже сильно роздратувала. Тому ми обов'язково з'ясуємо обставини, чому так сталося, чому не виконані вказівки оргкомітету по е, кожному заходу, а за кожним заходом у нас є визначена відповідальна особа, і обов'язково ця особа буде е, покарана за або за неналежне виконання своїх обов'язків, або на навмисний такий, на навмисну таку дискредитацію нашого міста.
Цікаво, що саме має з'ясовувати Михайло Посітко, якщо всю програму заходів затверджував особисто. О двадцять першій за планом у парку Героїв Євромайдану розпочався захід «Музична магія», на який завчасно привезли і звукову апаратуру, і освітлення. А відповідальною за цей захід була Крістіна Левицька. Паралельно до двадцять другої години працював гастрономічний ярмарок. Чи не його разом з гостями відвідав сам Михайло Посітко? Люди бачили там і його, і інших працівників виконкому. Уже цього тижня Департамент гуманітарної політики підтвердив, що захід був ними повністю опрацьований разом з надавачем послуги. Надавач послуги – волонтер, переселенець з Харкова. Аудиторія заходу – діти та підлітки. Далі цитую. Саме за їх проханням стався короткочасний інцидент з включенням музики, яка не відповідала концепції заходу. Кінець цитати. За неофіційною інформацією, Крістіні Левицькій таки оголосили догану. Депутатка міської ради Валентина Борковська знову поїхала за кордон за розпорядженням Михайла Посітка. Цього разу міський голова відрядив її на дванадцять днів до Ісландії. У розпорядженні вказано, що метою візиту є налагодження міжнародної співпраці у сфері освіти. Від початку року Михайло Посітко втретє відправляє Валентину Борковську у відрядження за кордон. Нагадаю, відповідно до постанови Кабміну, на час війни виїзд за кордон заборонено не тільки чоловікам призовного віку та жінкам-військовослужбовцям, а й цивільним, які знаходяться на державній службі та є депутатами всіх рівнів. Службові відрядження дозволяють перетинати кордон. На тридцять перше травня Михайло Посітко скликає чергову двадцять дев'яту сесію міської ради. У порядку денному сто шістдесят вісім основних, сто сімдесят земельних і понад два десятки додаткових питань. Відповідно до регламенту, перед пленарним засіданням проекти рішень депутати опрацьовують в комісіях. двадцять четвертого травня відбулось засідання комісії з питань регламенту, депутатської та антикорупційної діяльності, етики, прав людини та законності, забезпечення правопорядку та зв'язку з військовими частинами. А от засідання бюджетної комісії двадцять п'ятого травня не змогли провести через відсутність кворуму. Із восьми членів комісії у залі було лише четверо.
Всім, шановні колеги, шановні присутні, в зв'язку з тим, у нас вже п'ятнадцять хвилин пройшло від початку, від того, що мало б розпочати роботу бюджетна комісія, кворуму немає, то комісії без кворуму не буде проведено. Дякую.
двадцять шостого травня через відсутність кворуму не змогли провести засідання комісії з питань житлово-комунального господарства та комісії з питань освіти. На двадцять дев'яте травня заплановане проведення земельної комісії. Також оголошено про повторне засідання комісії з питань бюджету. Сучасний клас безпеки двадцять шостого травня відкрився на Кам'янеччині, а саме у Чемеровецькій об'єднаній територіальній громаді. На урочистому відкритті побувала наша знімальна група. Легендарний пес «Патрон» на шкільному подвір'ї Чемеровецького ліцею номер один. Щоправда, не справжній, але для малечі не менш вражаючий. Урочисте відкриття класу безпеки двадцять шостого травня у Чемерівцях перетворили на навчально-розважальне дійство.
Бува так у житті, ми з тобою в укритті. Зроби ковток води, так, повільний видих.
В умовах воєнного часу і в умовах ковіду, який попередньо ми боролися, безпека стала питанням номер один для всіх і, звичайно, в закладах освіти. По-перше, тому що треба забезпечити безпеку, безпекові умови для учасників освітнього процесу. І, по-друге, навчити усіх правильно поводитися в небезпечних ситуаціях, яких зараз нам вистачає. По факту це двадцять третій клас безпеки, який відкривається на теренах Хмельниччини за угодою між Департаментом освіти і науки Хмельницької обласної державної адміністрації та Державною службою надзвичайних ситуацій. Така програма реалізується і в межах України, і в межах області з відповідним фінансуванням. Хочу сказати, що цікавим є те, що класи безпеки на Хмельниччині, вони відрізняються величезним якісним технологічним наповненням і увагою особливою наших офіцерів і службовців Державної служби надзвичайних ситуацій до облаштування цих класів і до уроків, методичних матеріалів, які тут будуть проводитися. Тому сьогодні дійсно свято, але за цим святом стоїть велика робота і педагогічного колективу, і місцевої влади, і Державної служби надзвичайних ситуацій, нашого Хмельницького управління для того, щоб діти отримували якісні знання, і, і педагоги, і здобувачі могли правильно, кваліфіковано діяти в надзвичайних ситуаціях.
У класі безпеки навчальний простір розділено на кілька зон. Кожна зона стилізована та наповнена наочним матеріалом. Рятувальники та освітяни переконані, що відтепер здобуті у класі безпеки знання з безпеки життєдіяльності та практичні навички з надання домедичної допомоги стануть дітям надзвичайно корисними та необхідними у житті.
Кожен клас безпеки на протязі всього періоду, до якого ми Додавали зусиль по спільному нашому створенню з керівниками навчальних закладів. Він кожним, з кожним часом вдосконалювався. Ми виносили деякі питання по розширенню, по наповненню, по моделюванню цих класів. Відповідно, керівники йшли на зустріч, от, і прислухалися до наших порад. І що стосується саме, ці, саме цього класу безпеки, по-перше, хочеться відмітити, що він наповнений сучасними макетами, які відповідають правилам міжнародного права. Це стосується вибухонебезпечних предметів. Він наповнений сучасним домедичним обладнанням, сучасними, сучасними засобами пожежогасіння. Хочу відмітити проведення самого заходу в частині навчального процесу, який широко розкриває тематичні напрямки по навчанню дітей безпеки, от, який в свою чергу об'єднує навчання, як діяти в, в критичних ситуаціях.
Загальна вартість цього проекту триста шістдесят тисяч гривень.
На Чемеровеччині поки що це перший клас.
Так, це перший клас, який у нас залишилось тринадцять шкіл в Чемеровецькій громаді. І ми, це перший пробний. Потім ми будемо робити ще в одній в опорному закладу, ми ще один зробимо. У нас два є опорні заклади, які це, і ми так поступово будемо, виходячи з кількості дітей, і більші заклади будемо оформляти. А ті менші заклади, які в нас є, в нас їх не так багато, але ми будемо підвозити дітей і тоді вже навчати. Поки що ми не плануємо виготовляти в кожній школі, тому що це, ну, накладно фінансово. Але поступово, поетапно, я думаю, що цього року ми ще один зробимо, а потім вже будемо бачити.
Розкажіть, будь ласка, що це за віртуальний тир? Де підгледіли таку ідею і скільки вона вам коштувала?
Віртуальний тир – це сто шістдесят тисяч, в якому діти можуть віртуально проводити стрільбу з, з зброї. Це електронне таке табло, на якому, ну, можна тренуватися в міткості і навикам користування зброєю. Тільки це робиться зброєю, яка лазером наводиться на ціль, і воно все це щитує, і можна проводити змагання і так далі. Тобто це є для саме учнів старших класів військово до військова підготовка, щоб навики були, мали і робили. Ну і ми попробували в Харкові, ми його придбали, і Вже ми його встановили, не можна на сьогоднішній день можна вже користуватися.
Навчальна програма складена таким чином, що школярі зможуть навчитись правильно поводитись в небезпечних ситуаціях та отримати необхідні знання та навички з пожежної безпеки, безпеки на дорозі, безпеки при виявленні вибухонебезпечних предметів, вмітимуть надавати першу домедичну допомогу. Є надія, що такий сучасний клас безпеки з'явиться і в Кам'янці-Подільському. Принаймні, Де Ес Ен Ес спільно з освітянами вже працюють над цим проєктом. Головне – підкріпити його фінансово. Щодо Чемеровецької територіальної громади, то використовувати кошти раціонально там уміють. Сьогодні у Чемерівці ми приїхали на запрошення Державної служби надзвичайних ситуацій. Офіційна причина – це відкриття класу безпеки. Але побачивши нашу знімальну групу, голова територіальної громади вирішив провести для нас цілу екскурсію. А чому? Та тому, що має чим пишатись. Ви знаєте, громада насправді є дотаційною, але вже за перший рік своєї каденції влада місцева зуміла зробити так, що власні надходження із тридцяти відсотків збільшились до сімдесяти відсотків. За рахунок чого? Та за рахунок впорядкування питання землі. Насправді на наш приїзд і нашу таку екскурсію поза межами школи не чекали, але те, що ми побачили, нас вразило. Сьогодні тут кипить робота, кладеться плитка, оздоблюються фасади, закладаються нові парки. Але найбільше нас вразив стан закладів освіти. Якості ремонтів у чемеровецьких ліцеях позаздрять навіть міські школи. На наш вибір ідемо до дитсадка і бачимо там не гірші, а можливо ще кращі умови. У дошкільнят саме обід.
Обід.
Смачне щось давали?
Да, гречаний суп і, і компот.
Смачно. Іграшок багато маєте? Так?
Так.
Любите в садочок ходити?
Да.
Від вхідних дверей до останньої кімнати все охайне, чисте і яскраве. Всі меблі та іграшки нові. Мабуть, саме так має виглядати щасливе дитинство. Уявіть собі, цьому дитячому садочку нещодавно виповнилось п'ятдесят років. Але подивіться, який тут гарний ремонт, яке тут прекрасне матеріально-технічне забезпечення. Чи не найбільше вражає стан укриття? Звісно, облаштували його через війну. На жаль, такі реалії сьогодення. Голова Чемеровецької об'єднаної територіальної громади Олександр Собань готовий був ще довго розповідати і показувати, як вони господарюють. І повірте, є напрацювання варті уваги. Але це уже теми для наших наступних сюжетів. Сольний концерт «Як так» двадцять другого травня відбувся у Кам'янці-Подільському. Молодий волинянин зібрав повний зал глядачів. Частину зібраних коштів зі своїх концертів він перераховує на Збройні сили України. Більше того, на донати уже придбав один автомобіль для військових і саме у Кам'янці-Подільському оголосив про збір коштів на чергове авто. Наша знімальна група мала можливість поспілкуватись зі співаком.
Ваш сольний тур розпочався у лютому дві тисячі двадцять другого. Війна, на жаль, трохи перекреслила творчі плани, але я так розумію, що ця пауза тривала недовго, так?
Тур не почався прямо в двадцять другому, двадцять другому році, в лютому почався моя творчість взагалі, ну як пісні почав свої випускати. Тур почався в квітні двадцять третього. І зараз їздимо по всіх містах, стараємося максимально якось з'єднати, об'єднати людей, поспівати українських пісень і підтримувати, надихнути, можливо, чимось.
Багатьох цікавить, як з'явився псевдонім «Як так»?
Ми з командою думали, як назватися. Вважаємо, що бути просто Ярослав Карпук, це моє ім'я і прізвище в двадцять третьому році, не сама стильна історія. Тому вирішили придумати, як так. І нам дуже сподобається воно, і воно має для нас сенс, але хай це залишиться в команді.
Хто для тебе пише вірші та музику?
Сам пишу, пишу сам текста, музику. Ну, здебільшого, коли дуети, то ясно, що двоє пишемо, але сам, сам все роблю.
Є якась така пісня, яка звучить практично на кожному концерті?
Е, погляд, порічка, чекаю вдома. Та всі мої пісні здебільшого звучать на концертах.
Що надихає найбільше на написання от музики або навіть віршів?
Життя. Всім стараюся надихатися, якісь емоції, спогади, напевно, найбільше надихають. От, напевно, спогади. Якісь про щось, будь про що.
А загалом, яка тема ближча до душі?
Ну, напевно, про любов я пишу. Якось стараюсь просто передати всі свої почуття людям. Але, напевно, про любов поки що так.
Багато людей вже знають слова твоїх пісень. Це надихає?
Е, ну, я не можу сказати, що це прям надихає. Це дуже подобається, ясно, що я раніше мріяв про це і думав, і коли весь зал співає з тобою в унісон, це такі прям неймовірні емоції. Але, ну, в певній мірі це надихає. Але щоб після цього я прям сів писати пісню, ясно, що такого немає. Але так, надихає в певній мірі.
Кого зі співаків вважаєш або раніше вважав своїм кумиром, і є хтось, от, що ти мрієш виступити з ним на одній сцені?
Коли був дуже малим, е, прям рівнявся на двох співаків, на Майкла Джексона і на Фредді Мерк'юрі. Це коли прям в дуже-дуже малому віці я прям їх, ну, старався копіювати, всі їхні рухи, що навіть коли я там, напевне, співати там не сильно пробував. От. Зараз е, також, я зараз супермеломан, мені подобається дуже різна музика, я максимально різних співаків люблю, але звичайно, що Фредді і Майкл Джексон, напевно, це для мене прям ікони, і я творчість їхню люблю і поважаю.
Все-таки ти пропагуєш українську пісню. З ким би хотів виступати на одній сцені?
З українцями, напевне, перед українцями. Та я відкритий до колаборацій, хочу... Такого нема, прям, що з кимось одним таким хочу. В цілому, в цілому відкритий до колаборацій і в майбутньому маю можливість, що порадую ще якимись хорошими піснями.
Скажи, а от не сумуєш за футболом? Ти все-таки кілька років займався професійно.
Займався. Ні, я люблю те, що я роблю, я живу музикою. Футболом цікавлюся деколи, коли є час на це, але не сумую абсолютно.
Але часу не вистачає катастрофічно.
Не граю вже нього і не грав сто років.
<laughs> Хотів би.
Ну, напевне, але це я вже далеко не так. Ну, я там і не був, там, як Пеле, напевне. <laughs> Але на якомусь рівні грав, але зараз я вважаю, що абсолютно не на тому буду, що був раніше, тому як буде можливість з командою, можливо, щось десь пограємо.
Твоя творчість трохи перешкоджає твоєму навчанню.
Е, ну, так завжди було, я вже до цього привик. Але
Викладачі звикли,
по-різному, по-різному буває, але все нормально, рухаємося.
хвости підтягуєш.
Постійно, постійно.
У своїх інтерв'ю ти досить часто згадуєш бабусю. Мабуть, тому що вона працювала в музичній школі, так прививала тобі, можливо, любов до музики, але майже не згадуєш про батьків. Чому? Вони взагалі як ставляться до твого такого вибору? Підтримують? Ні?
Е, чому згадую про дідуся з бабусею? Тому що вони мене саме привели до любов до музики, і вони мене навчали цьому. Е, бо мене питаються, хто тебе навчив музиці, я їй відповідаю. Про батьків чому не згадую, бо якось не питають. Батьки завжди мене підтримували і підтримують. І я з ними раджуся часто в будь-яких питаннях, щодня на дзвінку. Так що, ну, так якось.
Ти присвятив пісню татові. А для мами теж є.
Для мами поки що немає, але в процесі. Маю надію, що в майбутньому присвятимо пісню якусь мамі.
Ти вперше поїдеш з українською піснею за кордон?
Ні, не вперше, я вже був багато разів, але зараз піду прям своїм туром, своїми концертами, і дуже мені цікаво, прям маю надію, що це будуть незабутні емоції, що якось зможу привести частинку України туди.
Хвилюєшся?
Е, та нема такого, що прям хвилююся, впевнений в собі, в своїх силах, в команді. Стараємося максимально розвиватись. Мандраж є тільки перед сценою, скажу чесно. А так, все кльово.
Взагалі перед концертами своїми хвилюєшся чи ні?
От перед сценою прямо за п'ять секунд до виходу є такий якийсь мандраж. Все ж таки це відповідальність. Вот. А так, все ні, все чітко.
А потім відчуваєш публіку і все йде як по маслу.
Так, так.
Яка публіка найбільше тебе надихає, не знаю, найкраще сприймає?
Е, активно. Коли люди прям чують мене, те, що я кажу, те, що я співаю. Буває таке, що люди просто приходять на концерт і дивляться з кам'яним лицем, але мій концерт – це точно не той, який потрібно так дивитися і просто сидіти, слухати, це точно не та історія. Я стараюся всіх максимально піднімати і захочете співати разом, по-різному ставляться, але я завжди кажу, що, ну, ми так в команді говоримо, що я від себе на кожному концерті роблю максимально все можливе, щоб концерт запам'ятався кожному і пройшов якнайкраще. Але якщо публіка не лояльна і вона не готова так з перших пісень зразу вриватися, то нічого не вийде. От вчора в Чернівцях другий концерт. Це був дуже сильний концерт. Я тільки вийшов на сцену, і люди вже самі, ну, там не треба було слова казати.
От про такій публіці в кайф давати концерт, так тоді все воно ллється, знаєте. А буває по-різному.
А бувають розчарування після концерту?
Ну, прям розчарувань не, не, не було. Ну як, такі якісь просто командні, думаю, що можна ще доповнити, змінити, але прям розчарувань. Я якось так спокійно до всього ставлюся.
Яким ти бачиш своє майбутнє? От про яке майбутнє ти мрієш?
Під мирним небом, напевне, це якби це банально не звучало, але я думаю, що закінчиться війна, ми обов'язково переможемо, і тоді все буде краще, будемо старатись, не знаю, тяжко згадувати, що буде тоді, що буде далі, але мрію про перемогу, про мир.
Як виникла ідея і в кого вона виникла вперше збирати кошти для Збройних сил України от такими концертами?
Е, товариш мені написав, що який там на сході, на який, що потрібен їм автомобіль, чи може я допомогти. Можу, звичайно, якщо є можливість, мене на концертах оголошувати збір. І в Чорному Чернівцях ми закрили збір на автомобіль, ми зібрали всі кошти. Тепер е, треба пригнати машину, відправити хлопцям. Е, і ми відкриваємо новий збір на новий автомобіль, все буде те саме. Е, знову говоримо про концерти, на концертах про це, і вся звітність, вся відповідальність на мені, все буде в моєму інстаграмі. От, тому якось так через товариша почав збирати.
Хто-небудь з твоїх рідних також є десь на війні?
Е, з рідних немає, але дуже багато знайомих, дуже багато друзів. Ні, чого, є з рідних. Просто це така не, ну, не прям суперблизька родина, десь там дуже далекі родичі є на сході і поранення отримували. Е, вот. Але дуже багато знайомих, я думаю, так в багатьох українців. Тому треба максимально підтримувати, як можемо, і наближати перемогу. Я вважаю, що кожен має це робити.
Я так розумію, цей творчий тур уже повністю розписаний, але чи немає ідеї виступати десь перед військовими?
Я дуже хочу. У нас ще поки що у нас не було такої можливості десь на сході. Просто ми почали з Західної України, потім рухаємося помаленьку до центральної і до східної. І я дуже хочу е, підтримати наших військових і якось заспівати. Тільки буде така можливість, і ми десь будемо в такому місці, десь, я обов'язково за. І якщо зможу якось їм якось дати бойового духу, підтримати їх, я буду радий.
Ми бажаємо тобі творчих успіхів. Кожен має робити, йти до цієї перемоги, робити свою справу якісно, кожен на своєму місці. Тобі успіхів!
Навзаєм, дякую вам дуже.
Я тебе поведу, віру, надію, любов пронесу через життя, наречена моя, половина серця, доле ти моя. А твоя моя.
А це була вся інформація на сьогодні. Більше розкажемо вже наступного тижня. До зустрічі!